Мені завжди подобалось використовувати один і той самий рецепт для приготування різних страв. Наприклад, цього разу я готую лимонний кекс з сиром та полуницею. Я вивчила рівно один рецепт мафінів на сметані та експлуатую його по повній в своїх експериментах. Навіть моя природня цікавість та любов до пошуку нових смаків та текстур не подолають мою лінь, тож починаю готувати. Роблю подвійну порцію, якої б вистачило для приготування двадцяти чотирьох мафінів. До чотирьохсот грамів борошна додаю три чайні ложки розпушувача та розмішую. В окремій ємності поєдную два яйця та двісті-двісті п'ятдесят грамів цукру. Також додаю пакетик ванільного цукру, або можна використати ванілін, ромову есенцію чи інші ароматизатори. Наступні інгредієнти – сто мілілітрів олії, двісті п'ятдесят грамів сметани та цедра одного лимона. Тепер треба все ретельно розмішати перед тим, як почати поступово додавати борошно з розпушувачем. Тепер треба лише перекласти суміш у форму з пергаментом та відправити в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Але краще перевіряти кекс на готовність дерев'яною паличкою. Поки кекс відпочиватиме в прохолодному місці, я починаю готувати другу частину рецепта. Знадобиться триста грамів кисломолочного сиру, п'ятдесят грамів сметани, три-чотири столові ложки цукру, ванільний цукор, желатин та сто мілілітрів теплої води. Для такої кількості сиру вистачить половини упаковки желатину, це приблизно столова ложка дванадцять грамів, але можна використати трохи більше, якщо ви хочете підстрахуватись, до двадцяти грамів точно вистачить. Заливаю желатин теплою водою та залишаю на десять хвилин, а тоді поєдную всі інгредієнти та за допомогою блендера роблю однорідну суміш. Залишається лише поєднати всі елементи. Можна додатково просочити кекс лимонно-цукровим сиропом, але це не обов'язково, він і так достатньо вологий. Зверху додаю сирну суміш та якісь фрукти або ягоди. В мене була полуниця та трохи суниці. Все виходило достатньо симпатично, поки я не вирішила додати другий шар, на який в мене не вистачило полуниці, але все одно нічого. За півгодинки в холодильнику десерт повністю застигне і його можна буде подавати. Ось такий лимонний кекс з сиром та полуницею, мені здається, це тверда дев'ятка з десяти, і в мене точно виникло ще декілька ідей для експлуатації цього рецепта.